Сьогодні ми будемо готувати улюблений торт мого Михайлика. Ну, це улюблений торт взагалі нашої родини. Дідусь його дуже любив, наш покійний Саша, ну і Михайлик полюбив. Тортик за рецептом Надії Григорівни, моєї старшої колеги, наставника по роботі. Наставляла вона мене і в роботі, і в кулінарії. Цей тортик я люблю готувати з домашньою сметанкою, додаючи лимонний сік. Ну, і завтра будемо вітати нашого Михайлика.
Ну, я ж поряд.
Ну да, сестричка зі мною, так що я все зроблю. Може, я трохи не так, ти може і не цей.
А ти меду накидала туди?
А я вже.
Чотири інгредієнти: шість столових ложок цукру, півтори меду, сімдесят п'ять грамів масла, три яйця. На водяній бані. Десертна ложка соди.
Да.
А в тебе вінчик є?
Ні, я ложкою.
Три-три з половиною склянки. Зараз побачимо, скільки піде. А воно це не рідке, ні? Це воно таке й треба, щоб було м'якеньке?
Да, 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 да.
Ага. Це на око.
Пів, півтора. Не лимонну кислоту, а сік лимона, пів, пів лимона відожу. Пахне.
Так. Не, ти молодчинка.
Ну, я ж стараюся, ти ж знаєш, я тебе люблю. Більше, більше всіх на
Я.
А мене?
світі.
Я.
А мене?
І Надю, да? Ти ж знаєш, що ти. Ти мій ріднесенький.
Ммм. Добреньке. Облі, да?
Угу. Так.
Холодильник ставимо і буде нам оце. Коли ми, коли я проснусь, ти мене кажеш: "Міша, покидайся, буде задувати свічки". А я скажу: "О, ого, хочу". Отак. Ого, гарно. А, пахне.